одинадцять з половиною мільйонів гривень вдалося зекономити минулого року внаслідок оптимізації галузі освіти. Але разом з тим реформа все ж не стала такою економною, якою мала б бути, адже довелося більше коштів витратити на придбання шкільних автобусів. Власне, через це і виникло запитання у депутатів у доцільності такої оптимізації.
Змінювати відношення,
За цей період тільки автобусів закуплено з, з обласного, обласного та державного бюджету, не, не рахуючи місцевих бюджетів, на тридцять чотири з половиною мільйони гривень. Це не говорячи про обслуговування, амортизацію, зарплату вчителів і так далі. То скажіть, будь ласка, де, де є економія?
Голова облдержадміністрації каже, що головна мета реформи – це все-таки не економія бюджетних коштів, а надання якісної освіти, в першу чергу, учням сільської місцевості.
змінювати відношення і
За останній рік цей показник зріс на сорок відсотків, і це головний результат. Саме ж реформування обласні посадовці воліють не називати звичним словом «закриття», адже усі ці процеси, за словами губернатора, узгоджуються і з батьками, і з педколективами.
без добра батьків ніхто нічого в області не оптимізовує. З єдиною метою, щоб діти навчалися в тих закладах, де можна отримати відповідні знання.
Що ж стосується добробуту хмельничан, то влада оцінює його в загальному за показниками рівнів зростання заробітної плати, пенсій, виплат малозахищеним верствам населення тощо.
Два державні підприємства «Новатор», співробітництво у сфері переоснащення газових та будівництва сонячних електростанцій на території.
Каже, що цифри показують, все в області добре, головне, що ніхто не почуває себе дуже вбого.
В нас на Хмельниччині не було жодного критичного випадку, критичного випадку, де б від безгрошів'я людина втратила здоров'я або їй не допомогли, коли була критична ситуація. Ми до, коли люди звертаються, особливо бідні, прості, тисячам людей надано безкоштовно все.
Якщо голову облдержадміністрації депутати вислухали повністю, а більшість навіть нагородила Василя Ядуху аплодисментами, то головного правоохоронця області, який мав звітувати про стан злочинності на Хмельниччині, вислухати обранці не захотіли. Лише запитали, чи порушують закон самі міліціянти. Сергій Шутяк каже, що контролює такі питання особисто, бо це імідж правоохоронних органів, і додає, за останній рік таких порушень стало менше.
Йде свої займаної посади, взагалі йде з міліції. Ну, на даний час у нас порушено дві кримінальних справи, і які на розгляді прокуратура займається. От, порівняно з, минулих, з минулим роком в нас менше порушень.
Якщо міліція правопорушень стала чинити менше, то за показником підліткової злочинності наша область одна з так званих лідерів в Україні. В Ем Ве Ес кажуть, що заходів її попередження проводять чимало, тому вже найближчим часом підліткових злочинців стане менше. А от медиків непокоїть факт збільшення кількості нападів на лікарів, особливо під час виїздів.
Ми вже пропонували медикам на е, такі виїзди, де вони знають, що там десь якісь е, травми, е, У них там, думаю, зразу ж повідомлення йде, які травми нанесені, чи яка там категорія населення, куди вони йдуть обслуговувати, щоб вони обов'язково дзвонили на сто два. Оперативний черговий, він дивиться розміщення патрульних нарядів десь по дислокації, хто там знаходиться десь близько, і так само, щоб виїжджали туди сто два.
Під час розгляду рішення про хід виконання програми «Молодь Хмельниччини» депутатів цікавило, що ж буде з єдиним професійним клубом нашого краю «Динамо». Начальник профільного управління каже, що команда залишиться. Уже найближчим часом будуть проплачені усі необхідні внески в професіональну футбольну лігу. А от питання підтримки комерційних спортивних команд, зокрема еф ка «Спортлідер Плюс», яке піднімалось на одній з попередніх сесій, не так уже й просто вирішити. Бюджетних коштів на це не розраховано і, схоже, ніколи їх і не буде. Єдине, на що може розраховувати єдиний футзальний клуб екстраліги нашої області та йому подібні інші команди, це підтримка від обласної федерації футболу.
Не начальник управління і не директор департаменту вирішує, куди, якому клубу, на який вид спорту гроші давати. Це представляють календарні плани ті чи інші федерації з видів спорту.
І, як завжди, за традицією українських сесій на різних рівнях, знову постало питання персонального голосування та присутності під час сесійних засідань обранців. Ще на початку сесії депутат Олег Хавронюк уважно подивився на список зареєстрованих і виявив там прізвище Леві, хоча самого депутата у залі не було. Власне, заява колеги Вадима Леві розставила усе на свої місця і вперше відкрито продемонструвала: персональне натискання на пульти для голосування – це не для Хмельницької обласної ради. Власне, як і голосування за сусіда Валентини Савчук, яка вже не вперше потрапляє в об'єктив нашої камери.
Я пробачаюсь, Лейб під'їжджає через десять хвилин, я взяв його карточку.
Тоді, тоді, тоді друга справа, Микола Васильович.
Але депутат Леві не з'явився на сесію ні через десять хвилин, ні через дві з половиною години. Олег Хавронюк цей факт просто так не залишив і наприкінці засідання вирішив звернутися до регіоналів з такою собі повчальною промовою.
Ну вже може хватить, дорогенькі депутати. У нас завжди є кворум. Ну навіщо? Подивіться в інтернеті, у нас вже є свої герої, депутати обласної ради, які постійно голосують, і оті, хто зверху викладають успішно в інтернет. І там ми знаємо своїх героїв, хто голосує на сесії Хмельницької обласної ради за когось.
Тим не менш, кнопкодавством чи ні, обласна рада затвердила понад сорок своїх рішень і тепер з чистою або не дуже совістю обранці можуть повністю сконцентруватись на літньому відпочинку. Адже навіть для такої роботи, як тиснення чужих і своїх кнопок, свіжі сили також потрібні.